Вітаю, друзі! Це діалог із Валерієм Кузнєцовим, подкаст, де ми аналізуємо події і прогнозуємо рішення. І сьогодні ми поговоримо про резонансний замах на російського генерала Володимира Алєксєєва. Це перший заступник начальника головного управління Генштабу Р Ф. А ще Алєксєєв – це головний куратор усіх так званих добровольчих російських формувань, які беруть участь у війні проти України. А ще генерал забезпечив розвідувальну роботу для ударів ракетами по Україні. Стріляли в Алєксєєва у Москві просто у під'їзді будинку. Вже є затримані безпосередньо сам виконавець та двоє підозрюваних. В одного із них українське коріння, як власне і у самого Алєксєєва. Про це і не тільки, і ще про мотиви замаху поговоримо із політологом Ігорем Рейтеровичем. Вітаю, пане Ігоре.
Вітаю.
Отже, трохи живий, трохи мертвий. Після замаху російський топ-генерал Володимир Алєксєєв прийшов до тями, повідомляють російські ЗМІ. Першого заступника начальника головного управління Генштабу, колишнього ГРУ, стріляли просто у будинку на двадцять четвертому поверсі. Підозрювані у замаху шістдесятип'ятирічний Володимир Корба, він і виконавець, встиг втекти до Арабських Еміратів, але Корбу вже передали Росії. Він уроджений з Тернопільської області, також затриманий шістдесятишестирічний Віктор Васін, ще одна співучасниця Зінаїда Серебрицька нібито виїхала до України. Російський міністр Лавров вже звинуватив Україну у причетності до замаху. Пане Ігоре, як вважаєте, чи дійсно українські спецслужби можуть стояти за цим замахом і кому було вигідно насправді стріляти в Алєксєєва?
Ну, дивіться, стояти може хто завгодно, і ми, в принципі, не коментуємо діяльність наших спецслужб, але якщо подивитися на конкретно цей випадок, то він від самого початку скидається просто на певні внутрішні розбірки. І тут треба розуміти е, ну, фігуру взагалі Алєксєєва, що це за людина і які питання або претензії могли бути до цієї людини зі сторони російської влади. Він був куратором всіх е, оцих е, ну, приватних військових компаній. Він дуже тісно контактував насправді з Пригожиним, і е, ці контакти були тіснішими, ніж контакти, наприклад, Суровікіна, який певний час перебував під домашнім арештом, під розслідуванням там і так далі. І Алєксєєв є тією людиною, яка спілкувалася конкретно з Пригожиним в Ростові-на-Дону, і е, коли Пригожин казав: віддайте мені Шойгу, да, саме Алєксєєв йому казав: беріть.
Не зовсім зрозуміло з Пригожиним, як він спілкувався, да? Чи він його просто підставив, що він полетів в тому літаку, чи, можливо, це сама помста вагнерівців, чи які були стосунки в них?
Я не думаю, що ні, я не думаю, що це помста саме вагнерівців. Слухайте, коли в людину стріляють на двадцять четвертому поверсі, охороняємого, в принципі, житлового комплексу, в якому дуже багато камер, але всі ці камери, ну, чомусь виявляються вимкнутими в той момент, коли відбувається цей замах, ну, конкретно в самому приміщенні, тут виникає дуже багато питань. І я думаю, що це більша історія розбірок всередині самих спецслужб, тому що там є люди, які можуть, ну, бути, так би мовити, ну, зацікавлені в тому, щоб прибирати е, таких персон типу Алєксєєва, чи з точки зору там свого просування кар'єрними, кар'єрною драбиною, чи з точки зору якихось там інших питань, е, по яким в них могли виникнути конфлікти. Тому що давайте не будемо забувати, що Алєксєєв фактично є куратором ще е, різноманітних злочинів, які здійснювали російські спецслужби за кордоном. Ну і давайте не будемо забувати, коли це відбулося. Я не здивуюся, якщо для росіян це спеціально розіграна така історія для того, щоб спробувати Україну звинуватити в зриві перемовин, бо Алєксєєв заступник тієї людини, яка, власне, очолює російську тепер делегацію переговорну, яка зустрічається з нами і, власне, з американцями. І росіяни ж відразу і намагалися цю тезу розкрутити, що це, значить, спрямовано на зрив перемовин, на багато якихось там інших речей і так далі. Але вона не сильно зайшла, тому що мала просто дуже мало аргументів. А те, що це внутрішні розбор, розбірки, мені здається, свідчить в першу чергу знаменита фраза Піскова, яку він абсолютно спокійно сказав, тобто це не була якась емоція, це була така відповідь, можливо, навіть заготовлена, коли його запитали журналісти про охорону і так далі, Пєсков сказав, що ну, не Кремль же ж повинен займатися тим, що думати про охорону таких людей, як Алєксєєв. Значить, в них є своя якась структура, хай вона типу і думає. Мені здається, що це дуже прозорий натяк про те, що е, ніхто насправді не шукає якогось зовнішнього сліду, а це якась внутрішня історія. Скоріш за все, санкціонована або принаймні освячена Путіним, який нічого не має проти, якщо його підлеглі в деяких моментах рвуть горлянки один одному, головне, щоб вони його про це інформували.
Ну і щодо охорони, то вже в мережі шириться інформація, що він дійсно того дня був без охорони, і взагалі був, це був не його помешкання, а він приходив до своєї коханки, а це пропагандистка Первого каналу Ірина Кусінкова. Як вважаєте, чи є, чи має місце бути така версія? Тим паче, що після того її телеграм-канал, як пишуть, більше не оновлюється.
Е, ні, це можлива абсолютно е, історія, і я якби не здивуюся, що вона дійсно може мати місце. Ну, слухайте, російська еліта, так звана, вона відома своїм подвійним життям. От Лаврова взагалі офіційно дві родини, і всі про це прекрасно знають, і він живе на два, на два будинки, як то кажуть. І це нікого особливо не хвилює, всі роблять вигляд, що так воно і повинно бути. Тому якщо тут дійсно момент, що він приходив там до коханки без охорони і так далі, ну відразу виникають питання, хто знав розпорядок його діяльності, хто знав, що він буде без охорони, Очевидно, що це не можна прийняти отак просто, да, що він зранку прокинувся і каже там Микола, там Петро, ви зі мною сьогодні не їдете. Ні, так воно не працює. Для людей такого рівня, очевидно, є певний протокол, і коли приймається рішення, що кудись він їде, там, наприклад, без охорони, ну це відомо в системі, це відомо достатньо великій кількості людей, що в черговий раз підтверджує той факт, що це, скоріш за все, внутрішня історія, яку тепер намагаються просто по максимуму розкрутити, якось інформаційно використати, повісити на Україну і так далі. Історія там з вбивцями, які виїжджають кудись в Об'єднані Арабські Емірати, ну вона взагалі настільки примітивно виглядає, що в країну, з якої можлива екстрадиція, розумієте? От важливий момент, із якої вже передавали.
І за добу, тим паче, за добу вже він в Росію
Да, за добу, за добу. Ну, слухайте, ну це ж, ну, ну, ну це дуже примітивно виглядає.
на приватному бізнес-джеті так прилетів.
І, да, да, на приватному бізнес-джеті, ну це така історія, що ти там летиш туди і чекаєш, коли за тобою приїдуть. <laughs> Да? Тобто в тебе є там доба в найкращому готелі, можеш відірватися, а потім у нас почнеться інша якась історія. І воно настільки все шито цими білими нитками, що, до речі, якщо дуже уважно подивитися, вони намагалися спочатку розкрутити цю тему інформаційно, в них от був там один день таких активних обговорень, а потім, ну, як відрізало.
Тим паче, що історію про Корбу вони розкрутили в своїй манері, що він з Тернопільської області стандартно, що його готували в Києві, стрілецької справи його навчали, що потім польські спецслужби йому допомогли. Тобто все стандартно. І так само сама жінка, яка теж там допомагала Корбі, вона теж з Луганщини, якщо не помиляюсь.
Ну, тобто люди, які, в принципі, можна там завербувати, можна використати, причому не обов'язково це робити навіть в темну, да, це можна робити абсолютно, ну, якби відкрито, і це почерк, знов-таки, російських спецслужб. З іншого боку, слухайте, людина дійсно була відома, вона дійсно займалася багатьма речами і займалася достатньо ефективно, в тому числі, ну, на жаль, для нас ефективно. І якщо його навіть в такий спосіб десь вивели з гри, ну, це теж позитивна історія, най буде, воно нам піде хоча б в такому плані на користь.
Ну і про саму постать Алєксєєва варто згадати, чому ми саме так власне багато про нього говоримо, тому що він уродженець України, а саме Вінниччини, Вінниччини народився в селі Голодьки. Я у дві тисячі другому році робив матеріал про нього, спілкувався з його двоюрідним братом, і тоді він говорив, що насправді закликав свого брата, щоб не, він не наводив ракети на Україну, звертався до нього. І загалом в селі про нього добре його пам'ятають, генерала, тож наскільки тут, да, ким був Алєксєєв і чому зрадив Україну, як гадаю?
Ні, ну дивіться, історія Алєксєєва – це історія навіть не стільки про зраду, тому що ну, не, не можна сказати, що він, знаєте, займав якусь високу посаду в Україні, а після чотирнадцятого року перейшов на бік Російської Федерації. Це історія просто про людей, які в дев'яносто першому році фактично зробили вибір на користь, ну, як їм тоді здавалося, більш вигідної там з кар'єрної, професійної точки зору, ну, для, для них, да, е, ну, армії. Таких історій насправді багато, але от знаєте, що вирізняє е, тих українців, які е, опинилися на службі на Росії і, ну, стали громадянами Російської Федерації. Вони завжди, е, мабуть, відчували, що вони чужі в цій системі від початку, і вони, ну, намагалися максимально вислужитися, максимально вислужитися, тому що їм завжди треба було бути трошки краще, ніж інші. Не просто краще, а максимально там кращими, кращими, трошки кращими за кращих. Бо в них оця історія про те, що ви, ну, якби не місцеві, вона над ними висіла. І, на превеликий жаль, дуже часто з таких людей виходять якраз максимальні циніки.
І ще одна історія, де Алєксєєв був засвітився, це Маріуполь. Тоді він е, узгоджував умови виходу оборонців Маріуполя, зокрема азовців, і гарантував їм, да, гідне поводження в полоні, дав слово офіцерам, натомість е, слово свого не дотримав. Як гадаєте, можливо, чому? Чи він не контролював тоді, чи дійсно не дотримав слова офіцера?
Ні, я думаю, що, дивіться, людина свідомо давала слово, яке не збиралася виконувати. Крапка. Ну, тобто не треба тут, знаєте, от е, іноді є така спокуса, що е, вони дають якесь слово, а потім їх зраджують якісь там типу спецслужбісти, е, і він якби слово офіцера дав, але е, ну, він не винен в тому, що його не виконали, його типу підставили ж свої ж. Але це інша історія абсолютно, тому що людина представляє специфічну структуру, і коли він давав це слово, очевидно, що він прекрасно знав, що це слово дотримуватися не буде. Поняття офіцерська честь і Росія, мені здається, після війни проти України повномасштабної, Бучі, Гостомеля, Ірпеня і безлічі інших, Ізюма, безлічі інших містечок України, вона не має жодного сенсу, тому що серед всіх підозрюваних в злочинах проти людяності ми бачимо офіцерів.
Ймовірніше, з усіх, кому була вигідний замах на Алєксєєва, це Росії, я так розумію.
Да, це абсолютно внутрішньоросійська історія, тут немає ніякого українського сліду. Ну, вони там намагалися щось повісити на Буданова, да, сказати, що це, е, ну, ну, Буданов, типу, може мати до цього якесь там відношення і так далі, але е, воно не злетіло навіть по міркам Росії. Якщо виживе, виживе, ну, використають там для пропаганди, е, для того, щоб звинувачувати Україну, не виживе, ну, теж використають для пропаганди. Ну, врешті-решт, така доля всіх служак цього режиму на Росії.
Але варто відмітити, що пропагандисти не показали досі, немає підтвердження, чи живий, чи мертвий Алєксєєв.
Да, це теж показова, до речі, історія. Якщо, наприклад, він там живий, то що ж ви не покажете? Да? Е, може, може він там овоч, наприклад, теж можлива ж історія, якщо кажуть, що йому стріляли в спину, може чекають, щоб ну, взагалі увага до цієї теми якби мінімізувалася, і потім просто повідомлять, що він там помер, чи, наприклад, в важкому стані, там в комі, і, і буде в комі там до кінця життя знаходитися. Може бути і така історія.
Отже, замах на Алєксєєва далеко не перший на російських топ-генералів. У грудні двадцять четвертого у Москві було вбито начальника військ радіаційного захисту генерала Ігоря Кирилова. Той загинув внаслідок вибуху бомби, яку заклали в електросамокат. Також в квітні торік під Москвою було вбито генерал-лейтенанта Ярослава Москалика. Він був заступником начальника головного оперативного управління штабу Збройних сил Росії. Загинув теж від бомби, закладеної в машині. І в грудні теж від вибуху в автівці загинув Фаніл Савралов, начальник управління оперативної підготовки, відповідав за військові навчання, в тому числі за ті, які передували повномасштабному вторгненню в Україну. Генерал мав один з найвищих рангів серед всіх вбитих внаслідок замахів силовиків. Отже, можна впевнено констатувати, Москва для путінських генералів стає місцем не менш небезпечним за лінією фронту. І карма наздожене кожного воєнного злочинця, який прийшов на українську землю. Цю тему для вас коментував і політолог Ігор Рейтерович. Дякую вам, пане Ігоре.
Дякую.
А глядачам нагадую, не забувайте підписуватись на нашу сторінку у Ютубі, поширювати це відео. Це був діалог із Валерієм Кузнєцовим. Дякую, що дивились.